У Спасо-Преображенському соборі зі сльозами на очах попрощалася з військовим Олександром Зоріним. сорокавосьмирічний боєць був командиром розрахунку артилерійської батареї двісті десятого окремого штурмового полку. Наш земляк загинув одинадцятого серпня, виконуючи бойове завдання в районі Новопавлівки Дніпропетровської області. Віддати останню шану герою прийшли понад сотня людей – рідні, друзі, побратими та небайдужі містяни. Біля його портрета розмістили відзнаки «Залізний хрест» від Міністерства оборони та медаль «Ветеран війни». В Олександра залишились мама, дружина, двоє дітей та два брати. Схиляємо голови перед мужністю гідного сина України.
Для нас особисто це є велика втрата, це є велика втрата для України, тому що Олександр є справжнім патріотом, є людиною, яка любила свою країну, любила свою сім'ю і максимально віддавалася своїй справі. З перших днів повномасштабного вторгнення він в строю, брав участь у всіх бойових виходах підрозділу і самовіддано виконував свій бойовий службовий обов'язок. Це людина, яка є і була прикладом для всіх. Ми повинні пам'ятати цю втрату і робити від себе все можливе, щоб не посоромити честь і достоинство цього воїна.
Ще молимо за спокій душі спочилого захисника України, воїна Олександра, за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
На бульварі Грушевського водійка збила пенсіонерку. За інформацією поліції, кермувальниця «Мерседеса» наїхала на шістдесятивосьмирічну жінку, коли та переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. З травмами потерпілу доправили до лікарні. Вандали понівечили мурал із зображенням міста на фасаді будинку по бульвару Олександрійський, п'ятнадцять. Малюнок прикрашав стіну вже багато років. Хулігани вирішили спотворити його графіті та нецензурними написами. Вони навіть забризкали фарбою камеру відеоспостереження, що була спрямована на арт-об'єкт. У патрульній поліції нам повідомили, що звернень на лінію сто два з цього приводу не надходило. Водночас в агенції стратегічного розвитку, що розташована поруч, кажуть, обурені таким випадком і здивовані, адже раніше подібного не траплялося. Нагадаю, авторкою муралу є ілюстраторка Анастасія Гайдаєнко, яка разом з архітекторами та художницею Ольгою Мілейко здійснили стінопис за тиждень. У межах нових освітніх змін українські школярі вчитимуться не лише основам військової підготовки та домедичної допомоги, а й технологіям оборони. Так, Білоцерківський академічний ліцей «Вектор», гімназія номер вісімнадцять оголосив тендер на придбання симулятора для тренувань польотів на мультикоптері еф пі ві.
Очікувана вартість обладнання – один і чотири мільйона гривень. Згідно з технічними вимогами, заклад планує придбати шістнадцять комп'ютерів з оперативною пам'яттю тридцять два гігабайти та діагоналлю не менше двадцять сім дюймів. Стільки ж потрібно пультів для радіокерування та наборів для демонстрації польотів. Симулятори мають доставити до кінця року. Соковиті персики, ароматні груші та стиглі яблука. Серпень традиційно тішить нас багатим вибором фруктів, але ціна подекуди виявляється не такою солодкою, як самі плоди. Наша знімальна група пройшлася місцевими рядами, аби з'ясувати, як різниця вартість на ринках та у супермаркетах. Також цьогорічний урожай оцінили і експерти. Всі деталі у матеріалі.
Попри нестабільну цьогорічну погоду та побоювання неврожаю, сезонні фрукти заполонили прилавки місцевих ринків і магазинів. Покупці нині активно беруть персики різних сортів та нектарини. За останні тижні ціни на них знизилися, однак люди сподіваються, що впадуть ще більше. Звичайний персик у Білій Церкві нині коштує від вісімдесяти до понад ста п'ятдесяти гривень за кілограм. Інжирний у середньому двісті гривень, а нектарин варіюється від ста п'ятдесяти до двохсот. Везуть ці фрукти переважно з Одеської області, а також Молдови та Туреччини.
Наш український персик, то він дешевший. Якщо нектарин хороший, качественний, він як була ціна, так і тримається на нього ціна. Наприклад, ось інжирний є два види, дешевший, дорожчий, є крупний, він дорожче коштує, є меленький, він не такий сочний і дешевше коштує. Персик український, тільки там один-два види, а все за кордоном.
У продажу вже з'явилися ранні яблука та груші, щоправда, поки у невеликих обсягах. Вартість залежить від сорту і продавця. Яблука стартують від двадцяти п'яти гривень і сягають понад п'ятдесяти. Груші у середньому по шістдесят гривень. Також можна натрапити і на сливу, за неї зазвичай просять двадцять п'ять гривень за кіло.
Сливка домашня, да, смачненько.
А ціна змінилася за останні дні?
Ну, трошки, ні.
Поки не падає ціна на сливу.
Поки не падає ціна. Та ось сюди, до серпня, до кінця серпня впаде.
Попри скарги на високі ціни, ринки залишаються жвавими і людей тут не меншає. Фрукти купують переважно у невеликих кількостях, щоб посмакувати свіжими або дати дітям. Для закруток беруть трохи більше.
Я люблю персики, я вже брала, закрутила трішки. Я то сколько мне надо взяла.
Я скільки треба взяла. Я брала по сто двадцять гривень ще персики, але потім дивилась, тут подешевше були вже, але мені потреби не було. Я компотик роблю, беру баночку, потикала їх, персики туди, залила. Але трохи персиків, а більше юшечки. Зимою як же добре відкрити. Правнуки приїжджають побалувати їх.
Я вам хочу сказати, що дуже велика ціна, звісно, але я вам, ну як, так як у мене є дача, я знаю, скільки коштує це все.
То ціни, ціни, можна сказати, в принципі, дуже високі, ну і в якоїсь степені адекватні. Чому? Тому що зараз і е, всі ті гербіцидами, зараз просто посадив, і щоб воно росло, воно не буде рости. У нас зараз такі кліматичні умови, що треба все обробляти, треба все, воно дуже дороге все.
Трохи ширший вибір сезонних фруктів можна помітити у різних супермаркетах. Тут ціни відрізняються залежно від мережі та імпортера, але представлені як українські, так і закордонні. Персики коштують від ста до ста п'ятдесяти гривень за кілограм, нектарин сто десять. Яблука продають від сімдесяти до ста десяти – ста тридцяти гривень, груші від майже вісімдесяти до ста сорока. Звичайну сливу можна знайти приблизно за сорок гривень, а більші сорти – сто сорок – двісті гривень за кілограм.
По минулому року зараз <clears throat> важко, важко порівнювати, не, не пригадаю ціну. Ну, але, як правило, тільки продукти заходять, на ринку з'являються, то ціна йде вище. А зараз я дивлюсь, дещо там, да, ціна почала спадати на той самий там нектарин і там кавун. Пробуємо і перший, і, і, і потім уже беремо по ходу, як дещо там ціна спадає. Тому що коли дітвора там хоче щось із того, що тільки з'являється, то відповідно вже там не завжди дивишся на ціну.
Експерти зазначають, що ціни у фруктово-ягідному сегменті за останні тижні змінилися в різних напрямках. Подорожчали малина та лохина, кавун почав знижуватися, а диня суттєво подорожчала. Тоді як кісточкові фрукти продовжують дешевшати. Втім, загалом варто розуміти, що ера низьких цін на українські продукти поступово минає.
Ціни на грушу, яблуко, думаю, що будуть нижчі минулого року, через те, що все-таки трохи кращий врожай. Він не ідеальний, але трошки кращий. А от по сливі зараз, ну, ще рано говорити остаточно, який там буде вал, да, але, ну, виглядає, що слива теж буде, ну, нормально по ціні, нічого страшного. Персик, нектарин важче, це культури такі досить примхливі, і плюс втратою півдня його стало менше, тому присутній імпорт, він є, це там Молдова в першу чергу. Ну, але це, в принципі, традиційно останнє, не те, що останнє, а завжди Україна те, що не добирала власним врожаєм, а цих культур вона імпортувала. Враховуючи ці всі культури і сезон нинішній такий трошки затяжний і пізніший, то фінальні вже, ну, висновки можна буде робити все-таки десь перший тиждень вересня. Зараз ще якби сезон триває, там побачимо, який буде традиційно, це ж як там баланс попиту і пропозиції.
Ярослав Гопаца, Олександр Бондаренко, Еспресо Біла Церква.
Усі новини Білої Церкви тепер ще ближче. Читайте, дивіться та коментуйте на нашому сайті б ц крапка еспресо крапка ті ві. Там ви знайдете ще більше новин з району, цікаві блоги, інтерв'ю, щоденний прогноз погоди та багато іншої корисної інформації. Тому діліться зі своїми рідними та близькими посиланнями. Нехай і вони будуть в курсі всіх подій.
Кабінет міністрів подав до Верховної Ради законопроєкт щодо штрафів за порушення комендантської години. За перебування на вулиці без перепустки доведеться заплатити від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень. Якщо ж протягом року порушення повториться, штраф становитиме від тисячі сімсот до трьох тисяч чотирьохсот гривень. У Києві поки що робота таксі під час комендантської години заборонена, хоча обговорюють можливість її дозволити. У Львові ж служби таксі працюють уночі завдяки перепусткам, а от у Білій Церкві такі популярні сервіси, як Уклон та Болт, не працюють. Також ми поцікавилися у місцевих таксистів, чи їздять вони в комендантську годину.
Чесно говорю, не знаю.
Угу. Але ви як таксист не виїжджаєте в комендантську?
Ні, в комендантську я не ї- не їжджу, ні.
Угу. Угу. І колеги ваші не помічали, що виїжджали, так?
Не скажу, не знаю.
Ні, не їздять.
Не їздите, так?
Тільки до пів дванадцятого там.
Угу. Угу. А кажуть, що в Києві ніби у Львові працює Уклон після комендантської.
Чесно не скажу, бо не знаю.
Але у Білій Церкві не було таких випадків.
Е, ні.
Білій Церкві.
Ні, я не знаю.
Ви не їздите.
Я не їжджу, я вечором віддихаю. П'ять часов мене немає.
Угу. І інші ваші колеги також не виїжджають.
Так. Ні, ні, ні.
Я таксую дуже мало. Днем тільки, я не знаю. Підійдіть, хто ночі їздить.
Угу.
Знаєте, Уклон. Знаю.
Кажуть, Уклон також не їздив вночі, ось це запитували.
Ну, може, не їздить.
Угу.
Не знаю, я тільки днем, я чесно, я не тільки днем працюю.
Угу.
Ні, не їздять.
Не їздять. Для цього потрібна якась перепустка, я так розумію.
Немає ніяких перепусток, не можна їздити в комендантську годину.
Угу. Угу. Тобто і ваші колеги ніхто не ризикує.
Ні, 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 ні. Можна їздити, коли є у вас квиток на потяг, е, показуєте в Viber і скидають, можна поїхати зустріти родичів, мабуть, а так я не знаю нікого більше.
Минуло понад три роки відтоді, як Київщину звільнили від російських окупантів, та це залишило після себе понад вісімсот сорок шість тисяч гектарів замінованих територій. Піротехніки Де Ес Ен Ес щодня ризикують життям, аби очистити українську землю. За цей час вони вже розмінували понад тридцять шість тисяч гектарів, серед яких сім з половиною тисяч сільськогосподарських земель. Загалом знешкоджено більше вісімдесят п'ять тисяч вибухонебезпечних предметів. Це дозволяє фермерам знову працювати на своїх полях, сіяти і збирати урожай. За мужність і самовідданість рятувальників Київщини відзначили посвідченнями та нагрудними знаками Де Ес Ен Ес. Серед них і білоцерківці Богдан Микитенко, водій, сапер та Дмитро Коваль, сапер-механік відділення механізованого розмінування. Це все на сьогодні. Чекайте нас завтра зі ще свіжішою підбіркою новин для вас. Віримо в мир і нашу перемогу. Продовжуємо донатити і підтримувати Зе Ес У. Слава Україні!